Всім привіт, друзі! З вами Руся. Сьогодні у нас 24 грудня і, скоріше за все, це останнє відео, останній влог на каналі на цей рік. Тож, перш за все, я хочу побажати вам гарного Різдва, яке вже завтра, і щасливого нового року. Нехай 2025 принесе вам лише щастя, здоров'я, здійснення всіх заповітних бажань і взагалі буде набагато кращим, ніж цей рік. Сьогодні у нас просто chill влог, такий останній влог, будемо створювати якусь Christmas атмосферу разом, бо через те, що в Італії немає снігу, у мене зовсім немає новорічного настрою. І, скоріше за все, через те, що я не вдома, місто дуже гарно прикрашене. І сусідні міста, по яких ми їздили, Флоренція, Мілан, неймовірно гарні. У нас такої краси, звичайно, є, просто в моєму місті, в якому я живу, такого не роблять. І для мене це все такий культурний шок, але все одно ось цієї рідної частинки простого затишного свята вдома тобі тут не вистачає. Тому сьогодні будемо щось з цим робити. І, до речі, вам покажу, яка зараз краса за вікном. Як ви розумієте, снігом в Італії навіть не пахне. Останній раз, якщо я не помиляюсь, то сніг був 7-8 років тому, тому <laughs> його й тут і не буде. Давайте спочатку розпочнемо з чудового блокнотика і з цілей, які я писала минулого року на цей рік, і напишемо нові, як база, тому беріть чайочок. Буду з вами говорити. Взагалі, я, чесно кажучи, найбільше я не люблю монтувати відео, де я дуже багато говорю. Але я сама обожнюю дивитися такі відео, тому <laughs> у мене, до речі, чай з інжиром. Ой, згадала. У мене тут всього 12 цілей планів було, не так і багато. Зараз подивимося, що я з них виконала, мені здається, нічого. Дещо я буду проговорювати, а дещо ні, бо це перенесеться скоріше і на наступний рік. Перша ціль, яку я не можу озвучити, я насправді трішечки почала до неї готуватися, але у мене на неї, скажімо так, не було часу, бо це можна зробити лише в Україні. Взагалі можна і повсюди, але потрібніше в Україні. І я не можу це зараз зробити, так як я в Італії. І, в принципі, через те, що я готувалася до Італії, я не могла це почати робити, тому мінус. And the next one. Ладно, це я можу проговорити. Тут я хотіла вивчити хоча б на базовому рівні мову жестів. А для чого? Бо я якось дивилася дораму, там була головна героїня, на яку нападав маньяк. Вона знала мову жестів. Ну, коротше, вона розмовляла мовою жестів. Я подумала, а якщо от я десь в якійсь ситуації опинюся, що людина буде мене просити про допомогу, а я не зрозумію, я не розумію мову жестів. І я думала, щоб вивчити хоча б на мінімальному рівні, щоб спитати, чим вам допомогти, щось такого.
Коротше, ніяк мене так і мої руки до цього не дійшли. І потім я ще зрозуміла, що взагалі мова жестів в різній країні вона різна. Щоб ви розуміли, у мене настільки не було новорічного настрою, що я ось перший раз умикаю свій новорічний плейліст на Spotify, який я робила в минулому році, він мені дуже подобається. Давайте далі. Тут стоїть третім пунктом вивчати мови. Ну, взагалі, і англійську далі продовжувати, і інші. Інші я не вчила. А, хоча ні, я вчила італійську. Scusa. Я взагалі-то вчила італійську так трішки, але все-таки я не знаю, чи можна зараховувати цей пункт. Типу, я ж тут вчуся англійською. Все-таки, можливо, трошки вона підтяглася, тому окей. Ми будемо продовжувати improve the skill. Далі пункт нові знайомства. Є. Можливо, їх не так багато було, наскільки би хотілося, але вони є. І головне, щоб вони були якісними. І не забувати про своїх старих друзів. Дуже важливо, тому галочка. Далі, займатися спортом. Звичайно, час від часу я робила якусь зарядку, якусь розминку. І взагалі в Італії треба багато ходити, тому окей, це ми теж зараховуємо. Шостий пункт – насичено відсвяткувати свій 20-й день народження. Всі ми вже бачили влог, якщо не бачили, можете подивитися. Я досі згадую свій день народження, особливо ще коли я тут в Італії, буває, засумую за домом, і я переглядаю якісь оці відео свого дня народження, і це був дійсно крутий день, я всім вдячна. Прочитати 20 плюс книг. Ну, в цьому році, чесно кажучи, я дуже мало читала, особливо ось в ці місяці в Італії. Але мені здається, я за цей рік десь під 40 книг читала. Я зараз читаю одну книгу англійською, таку під грудень місяць якраз. Що не забуду, покажу. І ще планую до кінця грудня, до кінця року хоча б одну прочитати. І, можливо, там десь реально не збереться під 40 книжок, але 20 там точно є. О, я, до речі, не знаю, чи я вам показувала, я взагалі купувала ще тут в Римі, купила дві собі англійські книжки. Я ще їх не читала, думала, в цьому році буду читати, але поки я їх відкладу на наступний, побачимо, як вийде. Ця книжечка Колін Гувер «Too Late». Взагалі я Колін Гувер обожнюю як письменницю, і ось цю книжку я давно хотіла. І друга книжечка — це японського автора. Те, що тут котик намальований, взагалі не значить, що історія буде про котів. Наскільки я знаю з анотації, взагалі має бути дуже цікаво. Кольорова гама. Обов'язково теж прочитаю в наступному році. Але я вже сфоткала її для відгуку в Інстаграм, тому можете підписатися. А то нам вкладку Books 25 треба робити, тому... І 12-те – це побувати в Парижі. Я просто маю Парижем. Думаю про нього постійно. Це настільки гарне місто, що я би хотіла побувати в ньому кожну пору року. З іншого боку, я дуже боюсь розчаруватися в цьому місті, адже багато хто каже, що Париж переоцінений і тому подібне, але для мене це місце не тільки кохання і краси, а це щось більше, хоча я там не була. Я думала, що, можливо, я поїду на своє 20-й день народження в Париж, але потім, коли я вже за це думала, коли як організувати і з друзями зустріти, коротше, я зрозуміла, що я вибираю, або я зустрічаюсь з друзями, Або я їду в Париж. Я вибрала друзів. <laughs> Думаю, якщо що, Париж ще зможе. Прикол в тому, що ми думали поїхати десь на цьому тижні з Дашею в Париж, полетіти в Париж. Але квитки настільки дорогі через оцей Christmas season, тому мінус. Але я надіюсь, що це здійсниться в наступному році. Але я не вважаю, що це там мінус. Якщо ні, значить, зараз не час. Я ось постійно думаю, що Всесвіт робить так, як краще для мене. Якщо я зараз не в Парижі, значить, так потрібно, так повинно бути, тому it's okay. Я не виконала тільки 4 з 12. Not bad. Могло бути краще, але себе корити ми за це не будемо. Тож, давайте писати наступні. І взагалі я хочу зараз дописати ще таку одну задачу для себе, дійсно задачу, що останні ці дні грудня я якась дуже сумна, така, <laughs> дійсно, я сама в себе в шоці. Мені, напевно, треба побути одною, це переписати, передумати, оцей рік відпустити і забути. Але я жаліюся на це. Бо я зараз думаю, що це тому, що я не вдома, це тому, що, не знаю, реально, бо ми не змогли поїхати додому, тому що тут не настрій не такий, і, коротше, ось оце я собі не думаю. Але, по суті, я жаліюся. І якось я думаю, що ось я постараюся в наступному році дуже знизити свою таку черту, я не згадаю слово українською, як жалітися. Ось, наприклад, за екзамени навіть. Я думала, що я жаліюся, що типу, ой, екзамени важкі, ой, я тут в цій Італії, оці екзамени. В своєму рідному університеті в Україні я не здаю екзамени, бо в мене, в принципі, все набирається автоматом. І в нас такого поняття, як писати екзамен, ну, для мене немає. Я тут жаліюся, що типу це екзамен, а потім я така думаю: Руслана, твоє оце жаління – це результат твого вибору. Будь-яке твоє жаління ось це, це результат вибору. Я вибрала сюди приїхати, я вибрала тут навчатися. Чому ти жалієшся? Так само, коли мені там щось не нравиться, напевно, в своєму університеті в Україні, ось я теж думала там за оці оцінки і взагалі за всю цю доздачу. Теж це був результат мого вибору. Мене ніхто не змушував вибирати Житомирську політехніку як свій рідний університет. Я сама його вибрала. Я все-таки не жалію, що я його вибрала. Я люблю свій університет, дійсно, Tor Vergata люблю. Поки з цілями ми завершили, поки я не забула, покажу вам книгу, яку зараз читаю. Ось як називається One Day in December. Якщо ми подивимося на обкладинку. Ось. Щоб підняти якось ще такий різдвяний новорічний настрій, перше, що мені приходить в голову, це спекти щось новорічне. Наприклад, ті ж самі імбирні пряники, імбирне печиво, але у нас на квартирі немає духовки. Я подумала, окей, можливо, можна знайти в Римі будиночок, оцей пряничний. Це ще той квест. Я все-таки дещо знайшла. Тож давайте робити, творити чудеса.
Я взагалі ось ці будиночки шоколадом буду перший раз в своєму житті зліплювати, тому я надію, що в мене все вийде. Я старалась, окей? Давайте ви не будете з мене зараз ржати, бо мені здається, я взагалі робила щось не так. Я знаю, це крінж. Могло б бути б гірше. Я попробувала на смак, вони непогані. Не питайте, чому це, скоріше за все, вікно, чому воно на даху. Тут взагалі даху немає. На цьому, я думаю, що я буду завершувати це відео. Ще раз повторюся, що бажаю вам прекрасного нового року. Я навіть не вірю, чесно кажучи, що він так скоро, але все ж бажаю вам здійснення всіх ваших заповітних мрій. Всім дякую за перегляд цього відео. Всіх люблю, цілую. Зустрінемося з вами вже в 2025-му. Всім bye-bye!